Это просто люкс.
Это люкс.
Я навіть не уявляю, що може бути в такому пакуванні.
Эсти, я знаю. Добро пожаловать на канал.
О, серйозно?
С вами Антон, Эсти.
Вау, Соня!
Ням. Боже, ці помаранчеві коробочки — это все. Я навіть не уявляю, що тут може бути.
А ти зараз з токсичного плеча сказала.
Неправда?
Тут не один пакет Dior, а два. Тут всередині є ще один пакет Dior.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Єва і Есті.
Ви на каналі YevaEsty, і зараз буде розпаковка подарунків з нашого дня народження. Просто погляньте, скільки тут коробочок.
Гляньте.
Я навіть можу взяти камеру і все ближче отак от зняти.
І знаєте, що я вам скажу? У нас був день народження в Києві. Ми святкували в Queen Country Club, і перед днем народження ми з Есті навіть не думали робити wishlist для друзів, і всі питали: зробіть wishlist, зробіть wishlist.
І було якось так, знаєте, ніяково це кажуть.
Насправді незручно.
Але, знаєте, це так зручно. І я хочу, щоб всі друзі, які нас кличуть на день народження, щоб вони складали вішліст.
Щоб було простіше. Чому нам було трошки awkward? Тому що нас дві, і тобто подарунків має бути два рази дорожче, і я не хотіла, щоб для когось це було типу багато. І
Але всі наші друзі подарували нам такі розкішні подарунки. Я хочу просто окремо зняти пакети, щоб ви просто побачили, який це люкс.
ну, я навіть не знаю, з чого почати. Давай.
Ну, я вже взяла перший пакетик від Руслана Багінського. Єва, як ми зрозуміємо, де чйо? Тому що дуже багато Руслана Багінського.
Тому що у нас з тобою вішлісти, і ми подивимось, хто що писав.
А, Боже, глянь, яка шапочка.
Біні.
А, Єва, це мій шарф, це мені подарувала Мірослава, але ти можеш його відкрити.
Боже, який шарф.
Це мій шарф. Шапочка Ruslan Baginskiy, це мій шарф 100%.
А шапка чия? Є ще один пакет Ruslan Baginskiy.
Мірочка, дякую. Мені здається, що це подаруночок від Маші. І ми бачимо лого. Конечно же, за що уплочено.
Есті, Есті, тут шапка Mother, тобто та шапка моя.
Так, да. Це також мені. А, окей, хорошо, это тебе.
Конечно, мені.
А ось ця кепка мені, я дуже, ця кепка з мого віш-ліста, я дуже хотіла цю кепочку, там де написано Mother, щоб було видно, хто тут мама.
А покажи її ближче.
Скажімо так.
А ця шапочка мені, тому що я обожнюю цю шапку, у мене є така чорна. І я дуже рада, що в мене тепер є біла, тому що взимку я постійно ношу шапки.
Давай далі.
Ну, давай.
Так, пакетики Balenciaga, це від нашої тьоті Ані.
Тьоті Ані.
Я навіть не знаю, що тут, мабуть, окуляри, хоча я навіть не уявляю, що може бути в такому пакуванні.
Есті, я знаю, я знаю.
На сумку ці штуки?
Нет.
Не говори мені.
А, ні, зараз не відкривай, я скажу.
Я навіть не знаю.
Всем привет, дорогие сплетники и сплетницы. Добро пожаловать на канал.
О, серйозно?
С вами Антон, Эсти. Наливаем стаканы Balenciaga до краев кофе.
Серйозно? Это...
Нам будет что сегодня обсудить.
Мы с Аней фанатки. Пипец!
Ева, до краев кофе наливаем, до краев кофе. Аня, ты лучшая.
Ты лучше. Наливаем стаканы Balenciaga, наполненные до краев кофе. Нам будет что сегодня обсудить. Cheers!
Просто я в шоке. Balenciaga.
Тетя Аня знает нас просто идеально.
Ева, это люкс. Это просто люкс.
Это люкс.
Я взяла пакетик Санахан. Я знаю, що тут це з мого віш-ліста. Тут духи Baccarat Rouge 540. Мої найулюбленіші духи, мій найулюбленіший парфюм. І мені його відкрити?
Звісно, відкривай.
Та-да-да-да.
Ну, ідеально, класика.
Это розкіш просто.
Мені також подарували парфюм.
Ой.
Есті, ти знаєш, що там за парфум? Кіліан?
Да, Kilian Smoking Hot, який у мене розбився в Варшаві.
Цей парфум називається Smoking Hot, і він пахне як кальян.
Кальян і віскі.
Льов, смотри, Льов. Kilian Parfum.
Так, помаранчевий пакетики Hermes. Це пудра або це блаш, або румяна.
Румяшки. Боже, ці помаранчеві коробочки, это все. Раз, два, три.
Раз, два, три. Хайлайтер.
Хайлайтер.
Хайлайтер від Hermes.
Давайте робимо свотч.
Это люкс.
Сяй, свет.
Это люкс. І тут є щось ще. Почекай, ну Єва. Я не знаю, що там.
Помада, помада, помада.
Помада Hermes.
Есі, ти знаєш, тут навіть суть не в тому, що це там Hermes, а що друзі прям зробили нам такі класні такі.
Що друзі, да, що друзі, ну вони так нас, ну, цінують, знаєш.
Знаєш, Есі, з душею, просто з душею. Ідеальний бальзам для губ. Просто з душою, знаєш, так хочу заплакати.
Просто Євуська, не плач, Євуся, не плач.
Тут светр стоп з віш-ліста. Я його дуже давно хотіла, але не знаю чому постійно відкладала. Я не знаю. Я дуже давно хотіла такий топ, але я чомусь постійно відкладала. Ось просто якість тату светр потрогай.
Тут светр це просто найкраще. Далі, я дуже давно хотіла цей флюїд тональний від Chanel.
Чуть ближе потрогай.
Це з мого вішлісту, у мене такого ще ніколи не було.
У мене є, я дуже люблю. Це таке дуже тонке покриття обличчя, і воно сяє.
Воно таке з гранулами, як то кажуть. Тут ще кісточка, пензлик до нього.
Да, пензлик, пензлик.
Я завтра їм вже нафарбуюсь.
Але це потрібно, щоб прищів не було на обличчі, коли ти їм фарбуєшся, а у тебе немає.
А якщо є прищі, то що?
Ну він же ж типу легкий, він не так сильно перекриває.
Так я на кожен день.
Тут ще одна коробка <laughs> Ruslan Baginskiy. Я навіть не уявляю, що тут може бути.
Вау, Єва, це зимня кепка.
Це мені.
А чому тобі?
Що тебе вже є кепка? Я не пам'ятаю.
Окей. Розігруємо на чуваші, кому достанеться ось ця коротше, шерстяна кепка.
Хутрова.
Нехай вдача буде з нами.
Уча буде з нами.
Чуваші.
Чуваши!
Есь. Ти знаєш, я дуже хочу цю кепку, я знаю, що ти хочеш мені подарувати.
Я обожнюю відкривати в пакуванні подарунок.
Да.
А, це також з мого вішлісту. Я знаю, що це.
А, я знаю, що це.
Це, зараз я вам покажу, це скарбничка для прикрас, тому що в мене останнім часом прибавка в прикрасах.
Надо відкрити.
І, коротше, я вирішила, що мені потрібна велика така шкатулка, щоб було місце заповнювати.
Тут ця штука теж відкривається чи ні?
Да, Єва.
Ого!
Тобто ви розумієте, скільки мені потрібно прикрас, щоб все це заповнювати? Дуже красиво і естетично. Тут ось такий first layer, second для сережок і третій для там якихось кольє.
І каблучок.
Прям красота. Друзі, я з барського плеча вирішила, щоб у мене було два айтеми Ruslan Baginskiy, тобто кепка Mother і шарф, і у Євуськи шапка і кепка.
З барського плеча, та, звісно. Вона мені просто більше пасує, ніж тобі. Давай далі відкривати.
А ти зараз з токсичного плеча сказала.
Неправда. Друзі, хочу показати такий приклад, що навіть якщо Есі виграла Чувашила, вона знала, що мені дуже сподобалася ця кепка, вона мені її просто віддала.
Ну, у мене просто всередині так, що, типу, як у мене буде три айтеми Руслана Baginskiy, а у Єви один, у нас все, типу, порівну, у нас все чесно.
Чесно. Чесно.
Давай відкривати пакети Dior. Dior!
Діор, Діор.
Besties, тут не один пакет Dior, а два. Тут всередині є ще один пакет Dior. Я пропоную почати з такої штуки. У тебе теж така є?
Ага.
Так, а ну давай відкривати.
Ну, давай.
О, Єва, это косметичка!
Я знаю, що це. А всередині косметичці є ще щось.
Я в шоці. Я цю косметичку буду носити. І... Ні, Єва, це просто косметичка Dior. Я її буду носити в сумочці і класти сюди якісь міні-речі.
Есь, давай дивитися, що тут за косметика.
Ні, давай вот эту звездочку, вот эту зірочку. Погляньте, зірочка Dior, J'adore.
J'adore Dior. Це якась новорічна колекція, мені здається, від Dior.
Єва, це міні-версія Dior J'adore.
J'adore, j'adore.
Я пам'ятаю, коли ми були маленькі, бабуся Свєта завжди дарувала мамі парфум Dior J'adore.
Dior.
Мені здається, зараз буде аромат дитинства. Ой. Єва, це просто мама. Це просто мама, коли ми були маленькі.
Да. Это мама.
Тут ще один пакет Dior.
Пакет Dior.
Ти вот эту штуку відкриваєш?
Ага.
Давай разом. Це Christian Dior Le...
Мій улюблений крем для рук. У мене два.
А у мене ще не було ніколи Это люкс.
Это люкс, девочки. Это люкс.
У тебе просто білий, а це з рожевим.
З рожевим.
Погляньте. А ну.
У жінки мають бути постійно зволожені ручки.
Дуже приємний крем. Parfum Miss Dior.
Це класика, до речі. Miss Dior – це завжди доречно.
Да.
Знаєте, взагалі є такі парфуми, як Baccarat 40, Miss Dior, Dior J'adore, Good Girl Gone Bad. Це те, з чим ви ніколи не зможете прогадати.
Я, до речі, ну, звісно, я знаю парфюм Miss Dior, але, якщо чесно, я не знаю, як він пахне. Зараз спробуємо. О, який він рожевий. Girly Girl Vibe. Єва, давай спробуємо. А, ні, Єва, це не парфум, це shower gel. Це гель для душа Dior. Єва, ось що-що, а геля для душа Dior у нас ще не було.
Що-що, Dior у нас ні.
І тут навіть ось така гусіна лапка Dior. Подаруночок від єврейської тьоті Соні.
Тетя Соня.
Будь ласочка, агент-провокатор.
До речі, Есі Соня мене питала, хто хоче квітковий набір, а хто хоче білий набір. Я не пам'ятаю, що я сказала, хто який.
Ну, ось білий. Вау, Соня!
Ням.
До речі, Соня, якщо чесно, майже кожен рік дарує нам щось агент-провокатор.
Провокатор.
Дуже красиво, поглянь.
<laughs> Да.
Ну, прям так в камеру показувати не будемо, тому що ми все ж таки єврейські скромні дівчатки. Єва, это твоє. Квітковий, это твоє.
Это на вечір.
Сонька, Храм — це найкращий магазин в Дніпрі. Просто найкращий.
Храм — це магазин з українськими брендами.
О, конечно же, наша улюблена білизна L'Essence.
Лизна L'Essence.
Єва, мені здається, це щось нове від них. Ось такий топ. І, звісно, там є ще, як буде труси на українській мові?
Так і будуть труси. У нас є дуже багато всього від L'Essence, але саме спортивної білизни у нас від них ще немає.
Так, ось такий набір. Так, і це сорочка. Єва, поглянь, яка стильна сорочка під джинси, типу.
До речі, ми завтра їдемо в Скогур, і я її з собою візьму.
Єва, я в ній і поїду. З лосінками.
І я теж з лосінками.
Ще пакетики Hermes.
Це нам подарувала наша подруга.
Так. Єва, це все подарували нам наші друзі і подруги.
А, ой. Мені здається, що це рум'яна.
Я вже відкриваю, друзі. Тут рум'яна. Rose Hermes. Вау, я поглянь, який ніжно-рожевий. Глянь, у Єви більше, типу, беж.
А, беж.
Блін, косметика Hermes — это все. Ароматека. Це чиє?
А ти вже відкривала подарунок?
Євуська, это твоє. Олександр Джей, тому що я знаю, що це з твого вішлісту, це точно твоє.
Да.
У мене також пакет Ароматека.
Коротше, є такий бренд, його небагато хто знає. Він називається Олександр Джей. Це такі, ну не шурши.
Подожди, я прошуршу і все потом.
Це ванільна, це виловиш мого вішліста?
О, це з мого вішліста, це свічка Діптік, це з мого вішліста.
Есі, я не дорозповіла про парфюм.
Давай.
Це такі арабські аромати. Тут пакування просто неймовірне. Есті, Есті.
А, і, до речі, як ми дізнались про цей бренд, я хотіла сказати, що нам про нього розповіла наша бабуся Алочка.
Есті, ну не, пожалуйста, не перебивай. Ось так виглядає пакування парфуму.
А, і там цілий selection. А, це спеціальний аромат.
Ні-ні-ні.
На нього.
Вау.
Есь, понюхай. Сейчас. Ну.
Вау, Єва, подожди, дай мені.
Да, я все говорю.
А як він називається?
Morning Masks.
А, блін, просто офігенний.
Угу. А ну, сейчас, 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 подожди.
Вау. Звісно, що в кожному люксовому girly girl будинку, домі має бути свічка Diptyque.
Будинку. Хаті. Хаті.
У мене була одна, але, якщо чесно, я, ну, типа, жлобіла собі придбати, якщо чесно, тому я додала wishlist, і мої друзі мені подарували.
Можно тоже понюхать?
Боже, вона розкішна.
А как называется этот аромат?
Diptyque свечки — это все.
Как?
Гибиск. Нет. Бискит, Ева, печиво.
<gasps> Мне тоже такое надо.
Боже, офігенний аромат.
Офігенний, да. Так, а пакет від Jo Malone.
Єва, почекай, я також хочу свій Jo Malone пакет.
До речі, у мене немає поки що нічого Jo Malone.
У мене колись був. Вау, Єва, тут цілий подарунок. Так.
О.
Вау, тут дифузор, а це що? Lip conditioner.
Парфюм.
Єва, це lip conditioner Jo Malone. Як він виглядає, цікаво.
Навіть не знаю.
Вау, як красиво.
Це теж luxury. Красиво.
Так, Jo Malone Myrrh Tonka. Я його вдома вже хочу відкрити.
Да, це ми вже відкриємо вдома.
Знаєш, Єва, знаєш, це такий люкс, поглянь, тут з бантиком, і це такий люкс ставити вдома дифузор Jo Malone, це прям люкс. Zara Home, я знаю, що це, тому що це
Есті, я думаю, Есті, я гадаю, що коли вже зима близько, всі розуміють, що треба купувати в Zara Home.
набір Salted Caramel.
Карамел.
Вау, просто.
Ідеально.
О, тут і свічка, тут дві свічки і дифузор солона карамель.
Ідеально. Ідеально. Боже, этот аромат.
Подожди, Єва, этот аромат, вот ніде немає кращої солоної карамелі, ніж в Zara.
Це мій подарок. Коротше, з віш-листа. Тут книги для дому. Перше це Сен Лоран книга.
Вау.
Я обожнюю, коли ці книжки лежать вдома. Потім друга книга Есті, посмотри, Льов, смотри, Льов, яка книга.
The Ultimate Sneaker Book, боже, як стильно.
І, звісно, що? Есті, ну, те, що я люблю.
Боді Мері Страс.
Боді Мері Страс. Це легендарний боді. Він навіть був на Paris Fashion Week.
О, Єва! Єва, смотри, Єва, це твого вішліста.
Да, це Skims, а він називається Бандю. Знаєте, що я вам хочу сказати? Розпаковка подарунків — це все дуже приємно, це такі емоції, але їх навіть не можна порівняти з емоціями, які ми відчули під час святкової вечері, від людей, які нас оточують, від слів, які вони нам казали. І знаєте, не дарма кажуть, що найцінніше, що може бути, це люди. Тобто люди — це найцінніший ресурс.
Єва, і взагалі, знаєш, як я зараз тобі приємно скажу? Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти.
Друг?
Якщо ми з Євою ти, типу, якщо Нас можна, типу, аля судити по тому, хто наші друзі є, то ми з тобою просто найкращі, найдобріші, найкрутіші, найрозумніші. Просто що ми з тобою top of the top, 10 з 10.
Найсмішніші.
І я просто ціную кожну людину, яка була у нас сьогодні на святковій вечері. І я дуже пишаюсь тим, яке у нас з тобою зараз оточення. І я буду робити все, щоб це пронести на роки вперед, і щоб наш день народження в наступному році був більше, щоб всі люди і залишались, і приходили нові.
Далі і далі.
І сьогоднішній вечір був просто, да, 10 із 10, просто 12 із 10.
Емоції так, да?
Я отримала, знаєш, стільки позитиву, стільки добра, стільки теплоти, що просто це ні з чим не можна порівняти.
Да.
І ми з Євою вступаємо в наш новий 25-й рік на суперкласному настрої, такі оновлені, щасливі. І ось я бажаю нам, щоб коли через рік ми з тобою знімали, я не знаю, або влог з дня народження, або розпаковку подарунків, неважливо, все було як мінімум не гірше, ніж зараз.
Амен.
Якщо все буде не гірше, ніж зараз, а навіть трохи краще, просто the best.
Тфу-тфу-тфу. Ну що, дякуємо за перегляд. Ми вас любимо.
Ми вас любимо і зустрінемось в наступних випусках.